Не знаю, як до цього поставитися, бо з одного боку це було дуже давно, але з іншого це ж таки перелюб, хоч і давній. Ми з чоловіком одружилися молодими, і я вже була при надії, коли ми розписувалися. На весілля ми нікого не запрошували, бо ні я, ні він не мали грошей, а наші батьки тим більше. Сказали, що досить з нас і кафе з морозивом, бо в житті у них і так з усіх боків скрута. І отак ця скрута плавно перелізла й на нас, бо постало питання, а де ж жити? Тоді Тарас сказав, що він поїде за кордон і заробить грошей на внесок за квартиру, а там буде видно. Я тільки втішилася, що скоро буду власницею квартири і ми будемо жити довго і щасливо. Тарас працював і рідко телефонував. Тоді ще не було такого зв'язку, як зараз, і треба було замовляти переговори на пошті. Отак я й сиділа з дитиною на лавочці, щоб він мені зателефонував, і ми перекинулися кількома фразами, адже ж дорого. Я тоді думала, що як тільки він вернеться, то я вже його нікуди не відпущу, і ми вже краще будемо жити десь в маленькій кімнатці, ніж в розлуці. Тарас вернувся через рік, і радості моїй не було меж. «Я тебе вже нікуди не відпущу», – казала я йому. «А я й нікуди не поїду», – казав він. Отак ми прожили кілька місяців, і він перший завів розмову про те, що треба ще разочок поїхати, а тоді вже точно нікуди не буде їздити, бо заробить багато-багато грошей. Поїхав і дотримав обіцянки, вернувся з великою сумою, і ми остаточно розрахувалися за квартиру, зробили ремонт і щасливо жили всі ці роки. Чоловік працював в Україні і непогано заробляв. Звичайно, що не так, як там, але жити можна було. У нас двоє діток, старшому сину вже 21, молодшому 13. У нас дуже міцний шлюб, принаймні я так собі вважала. Аж якось я залізла робити генеральне прибирання і в старих книжках знайшла листа. Писала жінка, говорила, що ті 2 роки були найкращими в її житті, вона ні про що не шкодує. Лист був довгий, з пригадуванням всіх подробиць і з подробицями його прекрасних вчинків. Бажала йому бути щасливим з дружиною, тобто зі мною. Ну, хоч стій, хоч падай. І що тепер робити з цим всім? Залишити я цього так не можу, але до чого це все приведе? Я показала лист чоловікові, і, як очікувала, він сказав, чого я пхаюся в його особистий простір. Нічого собі особистий простір, кажу я, а те, що там написано, це що? Це вже хіба не мій особистий простір? Ой, коли це було, що ти починаєш на старості літ якусь колотнечу?
І так байдуже собі обернувся і пішов, навіть листа не забрав, сказав, що він йому неважливий. Зрозуміло, що це сталося, коли він був на заробітках, в той час, коли мої почуття до нього були найсильнішими, і його б мали бути такими ж сильними, хіба ні? А виходить, що він собі мав мене в носі і крутив якісь шури-мури з жінкою, заради чого він зі мною тоді жив? Заради дітей? Це ж смішно. Подруга радить нічого не починати і не згадувати йому, бо було і було. Але ж листа він не викинув, то виходить, якісь почуття до цієї жінки у нього є. Може, у нас би й набагато краще склалося життя, хоч я і своїм відносно задоволена, але мені хочеться, аби зі мною були поруч не тому, що треба, а тому, що хочеться. Невже в моєму віці я маю все сприймати за Божу ласку і мовчати, все проковтнути, бо ж воно було? Для нього ця подія минуле, а для мене теперішнє. Підпишись, підтримай українськомовний контент.